Привіт, друзі! Зараз вам покажу, як приготувати ось таке ідеальне картоплянепюре. Отже, відварюю картоплю до готовності у підсоленій воді. Далі воду зливаю і додаю до неї вершкове масло. А тепер саме цікаве. Беру міксер та починаю збивати. В процесі збивання додаю молоко. Його бажано перекип'ятити та вливати гарячим, але я цього разу додаю холодне, тому що я роблю пюре для запіканки. Збиваю міксером доти, доки буде однорідна така кремова консистенція без грудочок. От і все, пюре готове. Викладаю його на тарілочку, додаю зелень петрушки та масло. Можна дати розтоплене, а можна, якщо пюрешка гаряченька, то кладу ось таке ціле масличко, і воно там гарненько розтає. Таке пюре виходить дуже ніжне, вершкове, з кремовою текстурою, яке просто навіть жувати не потрібно. Його хочеться їсти просто так без нічого. Дуже смачне. Впевнена, що любителів пюре у нас дуже багато. Напишіть в коментарях. Друзі, воно виходить просто ідеальне і вже навіть не хочеться ніякого більш до нього. Ні підливки, нічого. Більше <laughs> навіть можна просто одне пюре саме їсти, ну настільки воно смачне. Не знаю, можливо, ви так само готуєте, а можливо, ні. Напишіть в коментарях, тому що цим способом я користуюсь уже дуже доволі таки довгий час, і мені він подобається. Пюре виходить просто ідеальне.